І всім привіт, це я Лінк, і ви на моєму каналі. Що ж, я думаю, ви бачили мій новий мем "Скоро". <laughs> Ну, я просто мастер виговорювати ту фразу "скоро". Хоч я навіть і не дивився то аніме, типа Жожо, як його всі називають. Ну, я знаю, що воно мемне і воно популярне, так що. Ну, я думаю, ви зрозуміли, чому я його запостив. Так, наша нова ціль то є 35 підписників, і коли то відбудеться, я думаю, зробити якусь групу або в Діскорді, або в Телеграмі. В Вайбері точно ні. Скоріше за все, зроблю в Діскорді, бо Діскорд є в більшості людей. Ну, типа, Діскорд популярніший, мені так здається, серед геймерів. Так що я, скоріше за все, зроблю в Діскорді, а якщо ви попросите там в коментарях "зроби ще голосування", і там я вилучу Діскорд і буде той то. <coughs> Ну і коротше, дивіться, розказую план. Капкан. Ми зараз, я роблю голосування, який сервер, ніби в Діскорді чи в Телеграмі. Ви голосуєте, я скидую вам ссылку, але то станеться тільки після того, як набереться 35 підписників, і тоді, як я створю в Діскорді, ну, допустимо, ви там проголосували, і ви попросите, давай ще в Телеграмі, ще в Телеграмі, в коментарях напишете, то я зроблю ще в Телеграмі. Все, я думаю, я добре об'яснив. Так що будемо починати грати. І ми граємо знову на сервері Country MC. І сьогодні я хочу зараз провірити баланс міста. Де баланс? Бюджет города, ну, то виходить, він ще протягне 9 днів. Ой, не 9, а 90 днів він має протягнути без поповнення.
Ну, якщо я територію не розширю, а я тим якраз хочу займатися. Допустим, я зараз включу чанки. Я зараз хотів би зробити такий кубик. Ось тут зробити своє місто і ось тут. І оскільки всі голосують за імперіалізм і, типа, приватизування чанків робиться не таке дороге, то я можу зараз собі спокійно, типа, мені здається, в мене має хватати грошей, щоб заприватити ті от чанки. Вибачаюся, що мене так трохи контужить. Я весь час повторюю одне й те саме, просто мені один комар заважав сьогодні спати. <laughs> Але так я виспаний, в принципі, роблю завдання. Тільки чуть-чуть ще заторможений. Так, заходимо, значить, пишемо команду help. Далі, управління городом. Так, дивимося. T-claim заприватить чанк. Готово. Підходимо, значить, сюди. Відкриваємо чат. Пишемо T комар К Л Ім. Готово. Ты купил городской регион за 8 монеток. Влияние санкций на стоимость 0. Так, і тепер, ну, вам не видно, я зайду в Google. По ідеї, ось тут все, чанк заприватився. Тут просто в Google є, як його, карта того світу. І все, і тут теж пишемо Т, К, Л, К, Ім. Т, К, Л. Але по ідеї Т баланс. По ідеї вона береться з моїх того накоплень, що справа. Все, зараз я планую ось тут все вирівняти, свій ЗІЛ розгрузити, тут вирівняти територію і чимось засіяти. Чесно, не знаю чим. Ну, думаю, пшеном тут один чанк, тут во, значить, пшено таке, а другий чанк ягоди. І все, і буде безкінечна ферма з жрачки, зрачки. Зрачка. Зрачка. Так. Так. Де в мене ЗІЛ мій? Хоп. Розгружаємо його.
Давай. Так, тирим. Все, зараз запхаємо його назад в сундучки. Щоб коли мене хтось кокнув, я його не загубив. Так, то сюди все. То те сюди. Землю можемо взяти, щоб щось підрівнювати. Так. Чекайте, то сюди. А зіл сюди. Все, то зараз запхаємо плавитись. І плавиться. Все плавиться. І тепер, я думаю, треба зробити залізну лопату. Беремо хоп, дерево, дві палки, хоп, все, погнали робити. Готово, лопата є. Все. Тільки жрачки нема. До речі, моє печення хтось купив. Ах. Не поняв. Походу купили. Ну, давай затиримо. А ні, в мене ж тут є м'ясо. Можна його зараз того загрузити. Печеньки назад закинь. І зараз воно переплавиться, я буду мати що їсти. І по логіці так має бути. Хоп. Все, буду мати що їсти. Так. Главное, просит, почему то будет все теперь по записи вручную. Цена починки полного инвентаря будет по 300 МГ для всех. Каждая вторая починка будет моего города. Запись открыта. Пишите в ЛС и записывайтесь. Ага. Ну так, ось у нас тут позначені чанки. І брррр, погнали! Отут потім ми забудуємо всі ямки. І треба буде поміняти мох на землю. Так що роботи в нас достатньо. Так що погнали. Не будемо мешкати. Тик-тик-тик. Може включити якусь музичку. Давайте я включу якусь музичку. Зараз.
Sport je pro mě disciplína.
Блін, реклама. У мене немає YouTube преміум. Та, блін, реклама довга. Я знаю, ви дивитесь зараз на це і на <laughs> меню моє в Майнкрафті. Та скільки тут реклам? Хвилину? Або все закінчилось. Во. Погнали. Як вам назва відео? Епічно копаю землю під фонк. Мені одному здається, там в цій музиці Пашан Багет. Інтересно так. А ну так добре. Ні, голосніше за мене все одно. Вот, думаю, так буде нормально. Все. У мене просто, що записується звук, і то, що я чую в навушниках, що я може голосніше, ніж свій голос говорю, ніж свій голос, ніж музика і грає, то й мені здається, що я говорю голосніше. А от OBS записує зовсім по-інакшому. Так що я мушу заглядувати весь час в OBS і чекати, чи там є такі полосочки звуку, чи там мій голос приблизно на такому самому рівні, як і на такому самому рівні, як і мій голос приблизно має виходити. Так. Так, листва сама через деякий час обрушиться. Перша фаза то у нас є, так сказати, добути всі блоки, щоб вони всі були на одній висоті. Так, друга фаза то у нас йде, так сказати, все перетворювати на звичайну землю, щоб у нас була от така звичайненька земелька. Запихуємо.
Хоп, земелька. Так, перевіряємо. Або наоборот, давайте спершу я воду забудую, скошу все, а потім буде так видніше, де цей, де що є. Так, все, косим, косим. Папа. Хоба, косим, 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 косим. Хоба, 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 хоба. Так, практично все скосили. Хоп, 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 хоп. Так, біжимо далі сюди. І тут теж все. Косим, косим. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп, хоп. І хоп. Готово. Блін, темноту взагалі не шукай робити. Що там довго сонце? Сонце ще довго буде сідати. Так, ламаємо весь цей мох. На моху нічого не росте ніяк. Ягоди то ростуть, а от якщо захочу засіяти, то воно не росте. А ягоди на моху довго ростуть. Так що всю. Мох убираємо. Ам-ам-ам. Все. Так, проверяем поблочно. Поблочно. Ну, вы поняли. По блоках все. Тын-тын-тын. Нема нічого. Хоп, нема нічого. Нема нічого. Хоп, треба забрати. Нема нічого. Тут теж забрали. Ой, пропустив. <coughs> Пропустив один блочок. Так, далі ось тут. Ну тут вже трохи легше, бо тут така земелька, на ній видно. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, тут ламаємо. Ламаємо. Ой, як так думаю, ліпше буде чути, мікрофон поправили. І погнали! Так. Ну, вроді все можна тепер забудовувати. Хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Тут дир практично нема в тому чанку.
Так, тепер, я думаю, можна робити ферму. Так, потрібна лопата. І потрібно ось так. Хоп, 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 хоп. Хоп. Косим, косим. Ламаємо, копаємо. От так, лопата зараз здасться. Лопата здалась. Ех ти, блін. Може, тут в мене є лопата яка? Нема лопати. Піду ще зиркну по сундуках, може, в мене там є яка лопата. Здорово! Лопати нема, тут теж. І тут нема. А тут і тут нема. І тут нема. Так. Та загрузимо сюди. Три. Ще одне залізко. Загружаємо сюди. Тепер робимо так, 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 так. Тепер. Пер. Р. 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 Скажи Р. Р. Цветочки сюда загружаем. А блоки сюда. Готово. Хоп, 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 хоп. Ламаємо. Тут, коротше, в мене будуть гігантичні все грядками так два засаджені. Що буде вообще купа жратви. Ой, транспортувати. Готово, тепер треба сходити по відро. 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 Та ну, є з тим картавленням. <laughs> Ладно. Так. Відро, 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 відро. Скажи нормальне відро. Я не можу нормальне відро сказати. А де? Зараз. Може, тут а де є?
Так, а який у нас? Зараз я хочу провірити, скільки налога один час. Налог 48. Правильно ж? Я просто не... Содержание 48. Понятно. Ну кажу, чим більше чанків запривачено, тим більше содержання. Во! Казав, десь тут є. Чувак думав, що його забанили, не заходив один рік. Ну, конечно, буває. Ну, в принципі, зі мною теж таке було. Я зайшов, моє місто пропало. Тому що я його не поновляв. Все, і тепер починаємо заливати. Хоп сюди. Хоп сюди. Хоп сюди. Сюди. Вся вода добре стоїть. Тут теж і сюди. Все, всюди вода є. Тепер так треба зробити ще 4 рази. А ну звідси можна брати? О, тепер звідси можна брати. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Готово. І так далі робимо. Так, ідемо далі. У мене буде гіпергігантська ферма. Хоп. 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 Не поняв. Не долили. Сюди не долили. Сюди.
Чекай. Проверка, чи всюди все залито, сюди не долили. Капець. Ой, їсти охота. Так, в мене десь була мотика. Во, готово. Так. Оп, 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 оп. Далі я мушу зламати ось тут. Я теж хочу подивитись. Чекайте. Мені треба дещо в гуглі зиркнути. Почекайте хвилинку, будь ласка. Так, так, так. Буду надіятися, що на мене підпишеться хто-небудь після цього відео. Дивіться, ось тут я не буду засаджувати, тому що мені треба якось какао-боби. Цей. Кокосу. Все. І тепер можна епічно під фонк копати грядки. Так, ще зніму, бо глючить мене все там. Та назву відео "Епічно під фонк роблю ферму". Та ну, блін. То обмеження зроблю. Так, так, так. Та ну. А їсти. Ту ферму ламаємо. Засади. І, напевно, вже ферму ягод ми зробимо в наступній серії. Бо ми вже не встигаємо сьогодні. Так, я вже просто швиденько собі дороблю і зразу буду завершувати. Так, беремо два тих. Беремо два тих. Виходимо, хоп, хоп, хоп. Все.
Погнали. Let's go. Копати далі грядки. Епічно копаємо грядки. Грядки копаємо епічно. Під фонк. Погнали. Зараз засадимо. І буде рости. Хоп-хоп-хоп. Пропустив. Так. Тепер я зараз біжу швиденько. Ось це все можна просто знести. Зносимо все. Хопа. Ого, цілий стак вийшов. Так, засаджуємо. Буде в мене ферма. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І тут хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так. Скільки там вже відео йде? 26 хвилин. Ну, в принципі, десь приблизно 30 якраз вийде у нас. І відео закінчиться. О, ще купа. Я просто пам'ятаю, в мене ящики посортовані, а не один ящик і в ньому тотеми золоті яблука разом з болотом. Ну, я знаю, що в когось то є, ну окей. <laughs> Так, я практично засадив всю ферму. У мене вже палець замучився клацати на цей. Давай. Засаджуй. Так. Засаджуй. Садим, садим. Ура! Я закінчив практично. Хоп. Хоп, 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 хоп. Все, я думаю, зараз зроблю. О, дивіться, які гарні це. Зараз я зроблю. Хоп. Зараз, хвильку. Берегти.
Так. Ну все, я думаю, чесно, на тому закінчувати. Я думаю, ми добре сьогодні поробили. Ферма є, чанки заприватили. І в наступному відео ми будемо робити ось там ту частину. Всім удачі, всім па-па. Давайте доб'ємо просто 35 тисяч, і я роблю канал там, де ми будемо робити різні переписки. Все, до побачення.